Як виділятися серед конкурентів? Якщо ви хочете, щоб клієнт обрав саме вас, а не вашого конкурента, то просто продавати вже не працює. Треба мати своє обличчя серед схожих. Ось вам три основні способи, які допоможуть вам в цьому. Перше. Сфокусуйтесь на своїй ніші. Що ви продаєте? Наприклад, лише спорядження для трекінгу. Варто не тільки його продавати, а й розповідати про нього на своїх сторінках в соцмережах, в блозі сайту або взагалі вести свій власний YouTube канал. До речі, підпишіться на наш сервіс. Виділяйтесь обслуговуванням. Люди це пам'ятають краще за знижки. Це від спілкування менеджера до того, як швидко ви відправляєте товар і в якому пакуванні. Третє. Ваші цінності. Зробіть так, щоб вас впізнавали з першого погляду по дизайну, фірмовим кольорам і тому, що ви транслюєте як бренд. Якщо клієнт поділяє ваші цінності, він з вами буде надовго. Наприклад, десять магазинів продають однакові футболки, але ви єдиний, хто показує, як їх шиють. Люди завжди обирають історію.